І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Як написано в пророка Ісаї: «Ось я посилаю мого агнця перед обличчя Твоє, який приготує дорогу Твою. Голос того, що волає у пустелі: приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його». З'явився Йоанн Хреститель у пустелі, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів. І приходили до нього з усієї юдейської землі та всі мешканці Єрусалима, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. Йоанн був одягнений в одяг з верблюжої шерсті, мав шкіряний пояс на стегнах своїх і їв сарану та дикий мед. І він проповідував, кажучи: «Слідом за мною йде сильніший за мене, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінця його сандалів. Я похрестив вас водою, а він буде хрестити вас Духом Святим». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні вже друга неділя Адвенту. Цей час для мене особисто дуже важний. Хочеться сказати, люблю Адвент, тому що він показує мені, власне, між іншим через Слово, що я потребую Ісуса, що я потребую Різдва Христового. Образно кажучи, мій вертеп, тобто моє серце, вже сьогодні готове. Не тому, що я якийсь винятковий, побожний, святий. Я бачу, що моє серце прагне Його, тому що я бачу свої гріхи, свою недосконалість, наскільки я далекий від природи Ісуса. Часто я чую, ну вибачте, але я не Христос, я теж не Христос. Але Він кличе мене, ось і цей голос. Він кличе мене до навернення, тобто, щоб я став другим Христом. Я не Христос. Але моє покликання, Він зробив мене, дав мені життя, дав мені хрещення, прийняв мене як свою дитину.
Дав мені орден капуцинів, зробив мене монахом і священником. І тільки тому, що він мене любить, не гіршиться моїми гріхами, моїми слабостями. Я є вдячний йому, що він, коли я був ще в семінарі, він випроваджував мене дуже часто на пустиню, будучи в монастирі. Тобто я йому сьогодні вдячний за це, що він, коли я страждав, коли я був на своїй пустині, він говорив до мого серця. Я мав свого пророка Йоанна Хрестителя, який сказав мені: шукай Бога, відкривай Слово Боже, Біблію відкривай і слухай Слова Божого, шукай Бога, Отця, який тебе любить. Тобто шукай любові. І Бог дав мені силу, що я був чи слухняним, тобто я почув Слово. Будучи на пустині, я почав шукати Бога, який любить мене. Будучи, увага, від народження віруючим. Від народження. В цей час я теж зрозумів, що не від народження людина стається християнином. Від народження я син мого, мого батька, моєї мами, але не від народження я віруючий. Віруючий я від зустрічі з, з живим Воскреслим Ісусом, з тим Ісусом, коли народився, коли прийшов до мого серця, до мого вертепу, не нехтував моїм серцем, моїми гріхами, моєю історією, моїми комплексами, зраненнями, не нехтував цього. Але полюбив мене таким. І тому я розумію це наше слово. Утішайте, утішайте народ свій. Промовляйте до серця. До серця промовляйте. Бо в серці, не часто в розумі, не тому, що ми не знаємо. Типа знаємо в раціональний спосіб. Але в моєму серці, в серці появляється смуток, незадоволення, неприйняття. Появляється темнота. Тому до серця промовляє, щоб в цьому серці появився блиск, світло. Власне через Слово. І, цьому, і тому до цього серця дорога пряма, проста дорога. То ми її робимо крутою. А може чуть-чуть так, а може не до кінця, а може перебільшує. Ну, власне, я, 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 тільки, я, я, я не Христос. І починаємо крутити. Ось крутити, а вправо, а вліво, а вправо, а вліво. А то ось дорога. Ось як показую, Та я маю на увазі цю архітектуру нашого храму. Ось дорога пряма, двері. Хрестильниця на пасу стоїть по дорозі. За хрестильницею є вівтар. За вівтаром є Слово Боже. За Словом Божим є послушання церкві. І пряма дорога до Ісуса, котрий тебе любить. А наскільки життя є складне, то є і розп'яття. Але на ньому відкриті очі Ісуса. Це означає, що твоє, твоя дорога назначена хрестом, назначена стражданням, плачом, переживанням, веде тебе до життя, не до смерті, через смерть до життя. І тому ми в Адвенті, чекаючи на Ісуса, не співаємо ці молитви прославлення, слава вищій Богу, не співаємо. Тому що чекаємо, коли побачать пастухи, що Він народився, коли вони вернуться, вони почнуть перші співати «Слава вищій Богу» і на землі мир людям доброї волі. Тому ця дорога пряма. І прямо приймайте ці слова, не толкуйте їх. Тому що, може, і сьогодні некоторі з вас переживають покусу. Власне, життя для себе, хочеш бути Богом, а Бог виводить тебе на пустиню. Що це за місце, пустиня, в розумінні біблійному? Не тільки природньому. Пустиня – це сонце, це пісок, немає води. Це означає, увага, місце, де немає життя. І Бог виводить тебе на пустиню. Навіщо? Щоб ти знала, зрозуміла, зрозумів, що тільки Бог може спасти тебе на цій пустині. І тільки ти можеш в цей час забажати: Господи, прийди до мене. Коли ти зрозумієш твою пустиню, твою родину, твоє місце, де здається, що ти не маєш життя. Що, може, чоловік тебе не розуміє, діти не такі. Ось твоя пустиня. Але наскільки ти ще хочеш навертати себе, твого чоловіка, може, може і говориш з дітьми, і вони не такі. Ось ти являєшся Богом в цей час. Я часто, мої дорогі, признаюся вам, переживаю різні спокуси. Спокуси ваші такого навернення. Що це все просте. Чому люди, може і некоторі мої брати, чому вони це не приймають? Чому вони крутять? Просте, Бог є любов'ю. І любить тебе. І не осуджує тебе, і твої гріхи любить. О, вибачте, тебе грішника любить. А гріхи, а гріхи, гріхів, а гріх а гріхи прощає. Пряма дорога. І ми не зможемо ані спасти себе, ані інших. І моя спокуса полягає на тому, що я починаю спасати інших. Господи, прости. Тому промовляйте, хай ці слова доторкнуться ваших сердець. Цей голос є важний, не хто це говорить. І тому Йоанн Хреститель говорив, не я найважливіший. Найважливіше є те, що я говорю. Бо ці слова можуть вас приготувати до пришестя цього, який буде хрестити вас Духом Святим. Тому в кінці кінців, хто тут главний? Де відбувається чудо? Чудо відбувається ваше між моїми устами, які говорять так, як говорять, а твоїм вухом. Тобто чудо – це є ваш Дух Святий, який несе ці слова до твого серця, надіюсь. Через твоє вуха до твого серця. І надіюсь, що Він, Дух Святий, буде вам толкувати ці слова. Чому Він вас відкриє, знайде вас на пустині і, і скаже вам одне слово. Я люблю тебе. І не дивися на себе, на свою пустиню, пісок кругом, сонце. Не дивися на це, але в цьому місці, в цьому часі є Бог. Тому хай Бог вас хрестить своїм Духом, своїм Духом Святим і відкриває вам ваші серця і ваші вуха. Христос вас любить.